Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Щирий привіт і найкраще побажання з Івано-Франківська. Вам насилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у фільмі від пам'ятника Франка, нашого міста Франківська, до пам'ятника Шевченка, від Хреста Каменяра, від місця, де має воскреснути Іван Якович Франко і тисячу святих, до місця, де має воскреснути Тарас Григорович Шевченко і тисячу святих. Про що сьогодні ми маємо чотирнадцять років, така дата особлива, як в нашому місті дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року було прийнято третій універсал Української головної визнаної ради. Власне, і я, безперечно, причетний до того, як генерал, <clears throat> який після цього отримав звання в дві тисячі восьмому році генерала-капелана, тобто головного священника мережі ОУН-УПА. Тоді ж, власне, найбільш побожні люди, найбільш патріотичні, таємно зібрались, де саме час буде, будете знати ви, поки що то в таїні, і прийняли універсал, в якому було сказано певні пророцтва, об'єднані святі про наше місто, про Україну, про ті події, які сталися у світі. Уже після третього універсалу це і Кривавий Майдан, і війна, власне, яка йде антихриста Путіна і рашофашистів проти нас, українців, і про ті події, які ще будуть, рашо-десанту на Івано-Франківськ, на Київ, і що в той важкий час Бог поможе нам, нашим козакам, своїм Божим десантом зійдуть чудо-храми, про що оглідь пророцтво УПА за двісті чудохрамів. Я ж хочу сказати, що тут, де ви бачите біла машина, і над нею напис «Готель», а зверху напис «Надія», саме дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тридцять років тому назад, був знятий найбільший пам'ятник Леніна у нашому краю. І, власне, це було зроблено завдяки сімдесяти двом депутатам, які голосували за це рішення. І е, я ними керував як голова Івано-Франківського руху. Е, власне, і в той час мер міста Ярослав Таліх утримався від голосування, проявив боягузливу позицію. Наші ж патріоти Значить, підтримали мене і е, про це не згадується умисно, розумієте, тому що людей орієнтують на сексотів, а не на патріотів. І, власне, мій фільм є особливої такої прощі, покути за те, щоб люди старалися е, зрозуміти правду і старалися зрозуміти, е, написали е, статтю, що нібито Франківську, як знімали пам'ятник Леніна, то е, не було протестів е, комуняцьких, та кинули гранати, обіцяли мене вбити, сім'ю мою вбити. Е, виїхала моя мама, виїхала, забрала мого сина першого, е, власне, е, дружина ризикувала, звісно, здоров'ям е, і життям. Ризикували ті люди, що коло мене, які охороняли мене. Е, власне, <clears throat> вночі чергували в автомобілях біля мого будинку. Але ж е, не хочу, щоб це, <clears throat> власне, відео моє виглядало, значить, якимось таким, знаєте, е, своїм особистим. Це потрібно всім нам знати правду, бо правда і дорога, і життя – це Бог наш Ісус. Чим більше будемо правду шукати, тим ближче ми будемо до Бога наближатись, тим більше ласка Божа буде на нас, на нашій родині, на Україні. І в дев'яносто п'ятому році був відкритий цей прекрасний пам'ятник Івана Франка на День Незалежності. Нагадаю вам, що цей пам'ятник має засіяти. І це буде в той час, власне, з середи на четвер, коли наступного четверга має статись велике чудо, мають у світ зійти триста двадцять чотири чудо-храми металеві. З, власне, це буде, коли зупиниться сонце, і на сонці з'явиться Матір Божа, поруч нею буде Ісус, і вони будуть іти з сонця на місяць, а з місяця саме сюди, в Івано-Франківськ, в наше місто, і над нашим містом будуть іти веселковою такою дорогою, власне, у бік села Вовчинець. В інтернеті ви знайдете, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Бог дав, і пізніше давав, і до того давав, значить, веселку нам зазняти саме, яка є з боку півдня або заходу сонця на схід. От над цим готелем «Надієм» є веселка.
Тому що ця веселка засвідчує, там ви побачите фотографію, те, що є за пророцтво УПА, що десь у цьому фільмі трошки скажу вам я, що в третьому універсалі Української головної визнаної ради, власне, було сказано також і за четвертий універсал Української головної визнаної ради, що він буде тоді, коли саме в четвер Бог святими прибуде на початку дня, прочитаний тими людьми, які, власне, є родичами наших героїв і друзів З С У УПА. Наперед перепрошую за технічні неполадки, значить, мого відео, бо ті сенсаційні вісті, які говорю я, мали би транслювати по телебаченню, обговорювати по, власне, <clears throat> газетах, священники, християни мали би казати щодо цих новітніх пророцтв, чи вони узгоджуються із Святим Письмом чи ні. Ну, дуже багато років не було такого свавілля, як от зараз якісь нерозумні люди написали на цій святій таблиці, значить, якісь, власне, написи, але я прочитаю, що ж тут пише, що це місце колишнього міського кладовища, започаткованого документально тисяча сімсот вісімдесят другого року, але насправді кладовище на багато сот років старіше, тому що оця частина, тут називали, що це хлопський цвинтар, були дерев'яні хрести. Потім зробили панський цвинтар, кам'яні хрести, кам'яниці, склепи, і, власне, відгородили ту частину від панського цвинтара від хлопського. Потім хлопський з часом так зробили, що хто навколо нього жив, наші люди-патріоти, то ляхи, жиди зробили так, щоб їх переселити силою, і щоб люди вже не пам'ятали про те. Зробили потім тут уже то заросло кладовище бурянами, і зробили, власне, городи. Після того, на згадку про це, була побудована церква. Церкву взірвали в сімдесят першому році, богом прокляті комуняки, їхні посіпаки, і на місці церкви побудували оцей драмтеатр, власне, і поруйнували потім тут це кладовище. <clears throat> І, власне, ми йдемо з вами.
І, власне, в цій частині кладовища було поховано монахів, монахинь і єпископів, і священників, і найбільш таких людей побожних на схід сонця. На захід сонця, в бік села Степана Бандери, було близько трьохсот могил, значить, наших патріотів, воїнів, січових стрільців, наших героїв. Ви бачите, що тут дванадцята стація хресної дороги, хрест намальований на яворі, а в той бік, власне, тринадцята стація хресної дороги. Ви знаєте, що дванадцята стація – це розп'яття Ісуса, а тринадцята – це вже Ісуса покладають гріб, але фактично Ісус уже душею був воскреслий, який зійшов в пекло і, власне, боровся проти зла. І, власне, по периметру цього кладовища являлася Божа Мати Пресвята, і вона вказала, саме цих дерев вона торкнулася рукою, на яких намальовані оті хрести, що бачите ви, власне, у фільмі «Хресна дорога УПА і Богородиці», десь більше про це розказано і показано, де саме стояла Пресвята Божа Мати, яку ласку Божу е, мав бачити я. І гугліть е, статтю Борис Голодюк понад п'ятдесят років бачить і чує Бога і Богородицю. Власне, між тринадцятою і чотирнадцятою стацією, яка е, Матінка Божа явилася між двома деревами ясенами, і причому один ясен, ви бачите там вгорі, е, в нього, е, власне, е, у формі букви В е, росте так крона. І, а інший ще зразу внизу, бачите, е, власне, видно букву В, тобто Вікторія, у південний бік. Е, власне, і саме от на цій території має зійти чудо-храм, е, металевий, трьоххресний, е, який буде подібний на Свято-Іллінський храм, зображений на п'яти гривнях. Перед тим станеться велике чудо перед зображенням е, Богдана Хмельницького, який має воскреснути з цього чудо-храму, і, е, власне, перед зображенням Івана Франка, тобто на п'яти, на двадцяти гривнях, на всіх купюрах Божа Мати сказала, що буде молитись, що Бог дав чудо з'яви синього хреста. Чому синього? Тому що саме тут встановлений синій хрест, хрест, який є ближче до річки, власне, яка називалась Срібна Бистриця, і колір Марії, він є синій срібний. І хрест, який ближчий до Срібного палацу Богородиці, до села Вовчинець, Що, власне, в коментарі цього YouTube відео подивіться, будь ласка, інформацію про нього. Також сталося велике чудо, що е, саме в третьому універсалі У Г В дві тисячі шостому році було написано, що тут має воскреснути, як передала Божа Мати, Ігор Тальков серед тисячі святих, що вернуться, е, воскреснуть не тільки українці, а е, воскресне сотня тих людей, які народилися в Росії, щоб агітувати проти Путіна, щоб агітувати за українську мову, за українські звичаї, за віру ту, яка найбільш правдива є серед галичан українців. Значить, і викривати лжевіру, і е, матюк, матюкливий язик московитів, їхні похабні звичаї і е, все інше, розумієте, це будуть викривати люди надзвичайно авторитетні серед самих росіян, е, власне, які будуть з них робити росіян е, і відкидати, як кажуть, тих, які москалі, які кацапи, які люди злі. І Бог дав велике чудо, дорогі люди, що пройшло дев'ять років і в Росії на фотографіях Ігоря Талькова, який співав «Я воскресну і спою в стране не дураков, а геніїв», з'явилися сині хрести без перетинки, саме такої форми, як цей хрест, який водночас є хрестом сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА п'ятнадцятої стації, тобто стації Воскресіння, власне, що є хресна дорога Марії. Про це мало говорять священники на п'ятнадцять стацій, де п'ятнадцята стація, власне, є, що Ісус воскресає з гробу. Хочу вам показати. Деякі люди недовірливі, що це видавництво релігійне, добре, дві тисячі чотирнадцятого року випустила цю книжку. І, власне, на цьому місці має воскреснути тисяча святих, як я вже говорив, з Іваном Франком, з, з триста відомих людей, і воскресне також Джохар Дудаєв, серед Божого, власне, війська п'ятсот чоловік, які тут воскреснуть, буде він, буде Роман Шухевич, славний генерал УПА, за день до його свята. Значить, прошу зупинити, і скільки ваша воля помолитись, щоб це було скоріше. Воскреснуть інші наші знамениті люди, і воскресне сто священиків, серед яких головний буде Миколай Чернецький. І у Львові дуже багато людей їдуть на прощу до його мощей. Але тут він воскресне в тілі новому, вічно молодому. І Божа Мати сказала, що хто молиться на цьому місці, то е, е, з вірою, е, хто не може приїхати, то хоча б відео зупиняється, помолиться до Миколая Чернецького, то особливі ласки Божі будуть. І може навіть присниться сон чи якесь видіння, зв'язане з цим місцем, про що прошу повідомити на Фейсбук мені, Борису Голодюку.
Цей хрест встановлений, власне, тут, у цьому сквері, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, в час, коли була намальована хресна дорога на хрести на цих деревах, а потім хрест стояв спочатку біля першої стації хресної дороги, потім, коли мала початися війна, на Різдво дві тисячі чотирнадцятого року Божа Мати Пресвята благословила хрест обнести хресною дорогою навколо каплиці, яка там є, і встановити саме тут на місце зрубаного, спиляного дуба. Приходьте сюди, моліться, запалюйте свічі, знайте, що будуть великі ласки Божі на вас, на вашій родині малій і на нашій Україні, на світі Божому все більші. І, звісно, щиро дякую всім людям тим, які вже сюди приходили, свічі запалили, квіти посадили і Бога тут молили, цей хрест цілували, вервичками своїми, які треба носити на шиї, торкали цей хрест. І від того сила Божа більша на них стала, і навколо них більше Божих ангелів Господь Бог дає святих. Нагадаю вам, що е, якщо людина носить вервицю місяць, не знімаючи її, є обітниця Бога і Божої Матері, що людині дається не менше одного доброго ангела на допомогу. А чим більше людина загітує інших людей це робити, тим більше Бог ту людину буде обороняти, бо вона цінність особливо має, і Бог до тої людини набагато більше ангелів посилає, так як це є зі мною, що я прошу Бога: Господи, забери добрих ангелів від мене і дай тим людям, яких проблеми, яким найбільше треба, нашим воїнам, козакам, фронтовикам, на допомогу, на скоріше перемогу з Богом. Тому що знаю, що, власне, на відміну від інших людей багатьох, саме коло мене Бог і Божа Мати багатьох ангелів дає, про що я розповідав, є відео, як Бог, Божа Мати не раз мене рятували. І саме за те, що, власне, я старався у вірі рости, що і вам, дорогі мої, бажаю. І, власне, п'ятнадцята стація Хресної дороги є ось тут. І завершується хресна дорога саме на тому місці. Ви бачите, що є така поляна, де має бути сходження того чудо-храму. А перша стація хресної дороги є намальована на яворі напроти будинку номер п'ятнадцять і вулиці Верховинської, яка перпендикулярно до вулиці Бандери, власне, виходить сюди, на цей сквер. І, власне, хочу сказати, що Божа Мати благословила ті хрести, які тут були, намалювати трьома кольорами, ну, послідовно. У дві тисячі восьмому році на Чистий четвер хрести були намальовані помаранчевою фарбою. Ви бачите, вона Збереглася. Тоді була так звана помаранчева влада Ющенка, так, яка, власне, через рік наш, по Божій волі і по волі людей, значить, більшості змінилися владою того хама зека Януковича. Потім почався Майдан, і в дві тисячі чотирнадцятому році Пресвята Божа Мати благословила хрест помаранчевого кольору замалювати жовтим кольором. Ви бачите і його. І, по-моєму, з дві тисячі сімнадцятого року, коли було сто років з'яв Матінки Божої в Хотіні, тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було неймовірне чудо, що сонце падало на землю, це бачили близько сто тисяч людей. Сонце було зупинене Богом Божою Матінкою, які з'явились на сонці, благословили людей, і Божа Мати передала, що до ста років, до тринадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, в світі будуть неймовірні чуда і буде встановлена влада Ісуса Христа в, з України, з Русі на весь світ. Але саме тут Божа Мати сказала, що Бог це пророцтво своє відтягує, це ознака пророка Йони. Хто пам'ятає, що пророку Йони були сказані пророцтва, і вони не здійснилися в той час, що обіцяв Господь їх здійснити, але Бог їх здійснив пізніше. Е, така ситуація і зараз, що Бог е, е, ще дає час, щоб люди усвідомили все те, що Бог е, і Божа Мати е, через нас, офіцерів, капеланів, передає, що ви можете знайти пророцтво УПА, е, відео мої. І, власне, ви бачите е, кущ, який був посаджений на місці, де спочатку стояв той хрест п'ятнадцятої стації хресної дороги, хрест Каменяра, як його називає Мати Божа Свята. Він був е, спочатку замальований жовтий колір, а потім, вже коли більша віра настала, то жовтим кольором е, залишається замальований хрест Кобзаря, який має з'явитись на купюрах сто гривень усіх і на купюрі десять гривень, де намальовано Івана Мазепу. Що саме в тому напрямі на захід сонця в Івано-Франківську має зійти чудохрам на озеро, з якого воскресне тисячу святих, і серед них е, всі святі воскреснуть у тілах нових, вічно молодих, е, віком до тридцяти років вони будуть виглядати. Серед них, власне, повернеться Тарас Шевченко, як наш гетьман і король, а почесний супровід його буде е, очолювати як полковник е, красень козак е, Іван е, Степанович Мазепа. І, власне, ви бачите Страсний хрест України, це е, найстаріший хрест, е, який поставлений е, за Божим благословенням тут, на місці, де були поруйновані могили, щоб люди приходили від кожного міста і села. Щомісяця по два-три чоловіка молились тут у бік сонця, до дванадцятої години в цей бік на схід, а після дванадцятої години, власне, на захід сонця. І е, тут написано, що хрест встановлений на згадку за всіма українцями, які загинули при різних окупаційних режимах. І, власне, має статись велике чудо, що коли тут люди будуть молитися в час нападу рашофашистів на Франківськ, на Київ, то цей хрест почне сіяти і почне зменшуватись до того розміру, що ви бачите помальовано золотим кольором. Тобто страсті України Бог буде показувати, що вони зменшуються завдяки тому, власне, що Бог приближається і що Бог прийде нам на допомогу. п'ятого жовтня дві тисячі шостого року саме біля цього хреста молився мій побратим, ім'я якого Богдан, якому з'явилась Божа Мати Свята, яка від того хреста, вона мовчки просто йшла, і він був захоплений і рухався ось так з нею. І вже в другому фільмі, після цього фільму, Бог благословив мене зняти три фільми е, про е, цю мою прощу ім'я Трійці Пресвятої. Е, я розкажу вам більше за той шлях Богдана.